Привіт. Уявіть собі, ну, просто нескінченний океан інформації. Мільярди, трильйони сторінок, документів. От як пошуковики знаходять те, що нам треба? Особливо, знаєте, коли шукаєш щось таке рідкісне чи дуже специфічне.
Так, це справді виклик.
Сьогодні ми якраз зазирнемо за лаштунки цього процесу. Є цікавий патент від Google.
Ага.
І ми спробуємо зрозуміти, як їм вдається, ну, ефективно просіювати ці гігантські дані, коли звичайний пошук, скажімо так, пасує. Ну що, давайте розбиратись.
Давайте. Власне, йдеться про ситуацію, коли основний індекс пошуковика, той, що охоплює найпопулярніші, найважливіші документи, він просто не дає достатньо хороших результатів.
Тобто він ніби є, але для специфічних запитів не дуже допомагає.
Саме так. І тут постає завдання оптимізації. Як зазирнути глибше, але не витрачати на це цілу вічність і купу ресурсів.
Ага, зрозуміло. Тобто основний індекс – це як вітрина магазину. Там все найходовіше. А нам треба щось таке, що лежить десь глибоко на складі.
Точно. Гарна аналогія. І от звичайний пошук каже, ну, немає, або знаходить щось зовсім не те. І отут, я так розумію, починається магія.
Можна і так сказати. У таких випадках система може звернутися до, ну, його називають розширений індекс.
Розширений індекс. Так. Уявіть його як той самий величезний склад. Там зберігається все інше. Менш популярні сторінки, старіші, якісь дуже специфічні документи.
Можливо, у них і рейтинг важливості нижчий, ну, той же PageRank, наприклад.
Ага.
Але ключова проблема в тому, що цей склад, цей розширений індекс, він теж може бути просто гігантським. І що, просто перебирати все на цьому складі щоразу? Це ж, мабуть, страшно неефективно.
Абсолютно. Це було б дуже дорого і повільно.
То як же ж, як патент пропонує це розрулити, в чому там хитрість?
А отут, власне, і є цікава ідея. Замість того, щоб нишпорити по всьому цьому величезному розширеному індексу, система використовує ще один рівень – індекс розділів.
Індекс розділів, тобто індекс для індексу.
Саме так. По суті, це як карта самого складу. Або, знаєте, як зміст у дуже великій книзі. Цей індекс розділів розбиває гігантський розширений індекс на менші частини, ну, секції.
Він точно знає, в яких саме секціях узагалі є слова з вашого пошукового запиту.
О, тобто, якщо я шукаю, скажімо, «синій слон на Марсі», а ця фраза, ну, гіпотетично, є лише в документах секції номер 734, то індекс розділів це покаже, він скаже, дивись тільки в секцію 734, замість того, щоб переглядати тисячі інших секцій, де про синіх слонів нічого немає.
Точно.
Процес такий. Система отримує запит, бачить, що в основному індексі мало результатів, чи вони не дуже, звертається до цього компактного індексу розділів, він миттєво вказує на потрібні секції, і запит іде тільки туди. Звучить, ну, дуже логічно.
Так. Патент ще описує спеціальні компоненти, їх там називають балансувальники, які, власне, і керують цим процесом, використовуючи оту карту індекс розділів, щоб направляти запити куди треба.
А наскільки великий виграш в ефективності? Це справді що змінює?
О, виграш величезний. Подумайте, замість того, щоб смикати, можливо, тисячі серверів, які зберігають увесь розширений індекс.
Ага, система задіює лише невелику їх частину. Ту, що відповідає за оті визначені секції. Це, ну, радикально скорочує і обчислення, і час.
Тобто відповідь приходить значно швидше.
І швидше, і це потребує набагато менше енергії, ресурсів серверів. У патенті, до речі, згадуються і методи оптимізації зберігання самих цих карт, щоб вони були максимально компактними та швидкими. Там різні техніки кодування даних.
Цікаво. Тобто, виходить, цей глибокий пошук, він не завжди працює, його вмикають за якихось умов.
Саме так. Зазвичай, коли стандартний пошук повернув мало результатів. Система отримує сигнал, наприклад, результатів менше якогось порогового значення, і тоді вже активує цей, скажімо так, розширений пошук через індекс розділів.
Тобто зберігається баланс, швидкий пошук для більшості запитів і потужний, але ефективний для складних випадків.
Абсолютно, це дозволяє тримати основний пошук дуже швидким, а розширений використовувати вибірково, коли це дійсно потрібно. Ефективне використання ресурсів.
Отже, якщо підсумувати, ми бачимо таке, знаєте, елегантне інженерне рішення. Коли даних стає занадто багато, просто створюється ще один рівень організації – індекс для індексу.
Так, карта для величезної території даних.
І це робить пошук у цих колосальних обсягах взагалі можливим і практичним.
Саме так, і це, до речі, підводить до цікавого питання. От сам цей принцип – індексація індексу, попередня фільтрація для керування величезними даними.
Угу. Де ще він міг би знайти застосування поза веб-пошуком? Ми ж бачимо, як дані ростуть експоненційно скрізь. Біологія, фінанси, логістика.
Справді?
Геноміка, наприклад.
Точно. Аналіз геномів, фінансові ринки, можливо, навіть наші особисті цифрові архіви. Коли інформації стає настільки багато, що звичайний перебір вже не працює?
Іша навігація.
Так. Можливо, подібні підходи вже десь використовуються, або саме вони допоможуть нам впоратися з майбутнім інформаційним вибухом. Є над чим поміркувати, правда?